Добрий день. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять першого року. Продовжую покраску дерев. Саджанці, от вони, ну, дерев. Значить, використовую таку фарбу по совіту Андрія Павлюка Юніфарб. Дуже гарно вона заживляє зрізи. Заокуліровані саджанці навесною, коли обрізаю, дуже гарно рана заживляється. Значить, в краску додаю трошки ріденько, роблю таку. Таку десь. Водички трошки додаю, розбавляю. Трошки клею П В А на оцю, на два літра десь там було в мене грам тридцять клею. І тут на два, десь на два з половиною літри грам сто-сто п'ятдесят крові свинячої. Щоб зайчики відлякувати. Не знаю, наскільки ефективно, в прошлому році заєць не тронув мене дерева, може тому що снігу практично не було. Ну, будемо в цьому році провіряти, снігу теж немає. Сьогодні десь плюс один. Але передають морози, там і сніг з одинадцятого січня. Так, отакий колір виходить в неї з кров'ю трошки. Так, зараз. Там уже в мене побілено. Один, два, і там ще ряд. Там побілений ряд грушок. Зараз продовжуємо тут на М дев'ять підщепі. Ну, скільки можна, білю повище. Ой, щось тут багато. Мочив щітку отаким. І з другої сторони. Тут.
Такий процес. Білю перше, ну я сказав, від зайців пошкоджень. Значить, друге, дуже гарна десь якась тріщинка, ранка, дуже хорошо вона заживляє ці ранки. Тут також в неї добавлений фунгіцид, може яку, здається, інсектицид, може яку болячечку чи жучка помішає йому. Ну а головне, від сонячних опіків зараз повернусь, вітер у нас сьогодні навесні, чи вірніше в кінці зими, сонечко буде пригрівати і туди, де попадатиме сонце, щоб воно не так, щоб відбивало його, щоб не було тріщин на деревах, опіків. І трохи не так буде нагріватися південна сторона, західна, східна. Ну, таке коротко.